Такі акції в Україні проходять часто по різних містах, але, на жаль, сьогодні не у всіх містах є змога зібратися. Попри анексію міст, попри російську агресію, ми не можемо збиратися і вшановувати ці дати. Але у Луцьку у нас є сьогодні нагода провести цей захід. Тому запрошую всіх лучан та гостей міста приєднатися. Сьогодні у нас відбудеться коротке традиційне віче, розгортання державної символіки та пішої ходи до площі Злуки. Е, у разі повітряної тривоги ми змушені будемо зупинити захід та перейти до найближчих укриттів. А це драмтеатр, сільпо, храм, Нижній собор Троїцький, пройти до всіх укриттів найближчих. Тому прошу зараз підготуватися до заходу, підійти всім ближче і розпочати цей захід.
Єдина держава. Ми не можемо ділитись на два і вісім. Всім краю вікові слави її слави. І прадавні, велика завжди. Кров'ю й потом ми землю свою боронили, від навали чужинців, що пхались до нас. Ми цю землю з любов'ю свою освятили. Така є про неї Господи, не Бога. Ми руками ґрунти всі її перебрали, бо трудились віками на ниві полях. Ми сіяли так і хлібом її засівали. І любов до вітчизни у нас. Україна моя, пресвята й неподільна, як би ворог не мріяв тебе розділить, ти земля дана Богом нам, сильна і вільна. І тобі, Україно, єдиною жить. Нікому тебе не дамо на поталу, будем мужньо і сміло свій край боронити. Навіть діти сьогодні дорослими стали. Ми у рабстві ніколи не будемо жити.
Хоч і важко буває, такі вже у світі часи. Та щоранку, зустрівши усмішкою день на світанку. Україно моя, вічно сповнена сили й краси, умиваєшся теплими хвилями Чорного моря.
Чорнобривців волошок збирає тонкий аромат, і під дзвони із лаври блага, щоб не знали ми горя, запашного куштує хлібця з українських ланів, в плодовитих садах і у полі збирає гостинці і пильнує, щоб стяг наш державний завжди майорів, не лише у руках, а у серці й душі в українців. Її спрагу тамує водою могутній Дніпро. Її думка лунає словами Франка і Шевченка. В серці невпинно квітують повага й добро, та із нею завжди непокірливий дух Дорошенка. Україно моя, краю соняхів, нив і пісень, моя вдячність тобі, моя віра у тебе безмежна. Особливий всі разом для нас відзначаємо день. Я пишаюсь тобою, моя молода, незалежна.
Будь ласка, зробіть два кроки назад усі, для того, щоб ми розгорнули цей прапор. Стоп, стоп. Розвертаємо прапор. Прошу приготуватися до виконання державного гімну України у супроводі військового оркестру Луцького прикордонного загону.
Слава Україні! Слава нації! Прошу усіх долучитися до розгортання. Спільно ми будемо вирушати по команді. Підходьте з прапором сюди ближче. Поліцейські, будь ласка, Оля, підходьте ближче туди, рухаємося вперед, вперед, рухаємося вперед по за прапорами на прапорщиках. Це козацьке братство у нас традиційно рухається попереду прапору. Будь ласка, прошу вас, на вулиці Лесі Українки у нас є два переходи, де лежать боларди, це такі сфери напів. Будь ласка, будьте обережними, не зацепіться. Волонтери будуть вам показувати і нагадувати. Прошу, будь ласка, уваги, дивіться під ноги, коли будете проходити по вулиці Лесі Українки. Вставайте по ліву, праву сторону прапору, ви можете його підняти вгору або нижче вниз. На вулиці Лесі Українки ви можете підняти прапор вище. Пролазьте під прапором, вставайте по ліву, праву сторону, прапор двісті метрів. Тому вистачить сьогодні всім долучитися до нашої колони. Прошу усіх долучитися, пройтися цією пішою ходою.
Так, так. О, під всім. Так, зараз десь всі разом станемо. Ходіте десь всі разом. Дівчата, ходіть сюди.
А де ви прапор поділи, скажи?
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Оксана не згубилася?
Слава Україні! Слава нації! Будьте обережні, тут сфера під ноги, Будь ласка.